А чайки теж плачуть, коли їх море зраджує? Запитала дівчинка у хлопця, коли навесні коловся лід. Дерева гойдалися на вітрі, і він відповів на питання: чайки розбиваються об скелі, коли їх море зраджує. Летіли роки, наче вітер, летіли, залишаючи слід. І ось вони вже не діти, їм стало вісімнадцять літ. О, люди, як вони любили, такої любові ніхто не знав. Коли над ними хуртовини вили, вогонь любові зігрівав. І ось настав день білого весілля, холодною ранньою весною. Наречена в білій сукні прийшла до нього додому. Лише за поріг ступила, улюблений біля дверей стояв, і нічого не помічаючи, іншу ніжно цілував. На світі немає сильніше болю. Вона ступила за поріг. Очі наповнились її сльози, шепотіли губи. Як ти міг? Вона стояла біля обриву, раптом закрутилась голова. Вона рукою закрила очі і з дитинства згадала слова. Скажи, а чайки теж плачуть, коли їх море зраджує? Чайки розбиваються об скелі, коли їх зраджує море.